Дякую. Відповідно до розпорядження селищного голови від 18 грудня 2023 року було видано розпорядження про перенесення третього засідання 38-ї позачергової сесії Мар'янівської селищної ради на 22 грудня о 10 годині в будинку культури. Відповідно до реєстрації депутатів Мар'янівської селищної ради, які прибули на третє пленарне засідання від 22 грудня 2023 року, зареєстровано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 депутатів. Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, сесія є повноважною, якщо на її пленарному засіданні бере участь більше від загального складу ради. Відповідно до реєстрації у нас зареєструвалося 8, це є меншість від загального складу ради, тому ми не можемо розпочати наше пленарне засідання по причині відсутності кворуму депутатів. І безпідставно, без належних поданих інформацій про їх відсутність, не присутні на пленарному засіданні, що є порушенням, грубим порушенням, систематичним грубим порушенням Закону України про місцеве самоврядування, відповідно до якого депутат зобов'язаний брати участь у пленарному засіданнях та робочих та постійно діючих комісіях. Відповідно про час та дату наступного пленарного засідання буде оголошено селищним головою у розпорядженні селищного голови. Хочу також повідомити вам, що на сьогоднішнє пленарне засідання було долучено на розгляд питання про бюджет Мар'янівської територіальної громади на 2024 рік. Відповідно, була створена робоча група, яка складається з розпорядників коштів, начальників відділів і комісії депутатської постійної діючої комісії з фінансових питань. Хочу зазначити, що під час робочої групи по опрацюванню проекту бюджету 2024 зі складу комісії з фінансових питань були присутні лише два члени. Це є Неля Євгенівна Чонка і Світлана Іванівна Ковальчук.
Більше інші депутати, які входять в комісію, проігнорували роботу в комісії. За результатами роботи комісії був підготовлений проект рішення. Було комісією погоджено проект рішення і рекомендовано розглянути його на постійній діючій комісії на засіданні виконавчого комітету, який відбувся вчора, винести на розгляд пленарного засідання. Відповідно до результатів вчорашнього засідання виконавчого комітету, члени виконавчого комітету не схвалили проект рішення, мотивуючи це тим, що комісія з фінансових питань не засіла і не надала висновки та пропозиції. Хоча Законом України про місцеве самоврядування та відповідно до бюджетного кодексу не передбачено норму закону, яка б регламентувала, що перед засіданням виконавчого комітету повинен бути висновок постійної діючої комісії. Якщо відповідно до Податкового кодексу прийняття бюджету місцевої ради передбачено до 25 грудня. У разі неприйняття бюджету фінансову діяльність селищна рада буде здійснювати з розрахунку 1/12 від бюджету 2023 року. Але в бюджеті 2023 року не передбачені ті видатки, які були, які на даний час виникли в селищній раді, заборгованість. І у разі неприйняття бюджету у нас виникнуть дуже великі проблеми і негаразди, тому що кожна фізична людина або підприємство буде мати право звернутися у суд до Мар'янівської селищної ради. Я не буду більше наводити аргументів. Ви всі дуже добре знаєте, і я думаю, що і наші жителі розуміють, в чому складається ситуація, яка у нас склалася з депутатами.
Кожен з вас тут присутній розуміє. І ті претензії депутатів, які не являються на сесію, які, скажімо, вимоги ставляться до селищного голови, щоб звільнити секретаря селищної ради, щоб звільнити з посади начальника фінансового відділу, тоді вони прийдуть на сесію. Я безпідставно то зробити не можу. Я не буду порушувати закон про місцеве самоврядування, трудовий кодекс, не буду його порушувати. Але така ситуація заводить в тупик, ставить під загрозу довіру мешканців нашої громади до органів місцевого самоврядування та до державних структур, і до держави в цілому. Тим більше під час військового воєнного стану.
Є запитання? Я не знаю, яка виникла ситуація на даний момент, скільки місяців вже не відбувається сесія. Чи зверталися ви до військової адміністрації, до президента про ось такі наслідки, які ми маємо на сьогоднішній день? 10 тисяч громада з 10 тисяч людей сьогодні перебуває в таких заложниках від окремих депутатів, де не можуть вирішитися нагальні питання. Перш за все, це військові питання, це виділення коштів на Збройні Сили України і допомога сім'ям <clears throat> полеглих або поранених.
Я звертався з відповідним листом до голови військово-цивільної Волинської цивільної військової адміністрації. Я звертався з листом до голови Волинської обласної ради. Я звертався з листом до голови Луцької районної адміністрації. Я звертався з листом до голови Луцької районної ради. Я звертався з листом до управління Служби безпеки України у Волинській області. На даний час я готую лист на президента України і на голову Верховної Ради з клопотанням призначити Мар'янівській селищній раді голову цивільної військової адміністрації. Якщо депутати, які тут присутні, згідні з цією позицією, то я прошу долучитися до цього листа своїм підписом. Якщо ситуація знаходиться в такому стані, то один з правильних варіантів, щоб не робити заручниками людей і не наражати їх на ще більші негаразди і врегулювати цю ситуацію, я одним з варіантів бачу, щоб сюди призначили цивільну військову адміністрацію.
Якщо ви згідні з моєю пропозицією щодо виходу з даної ситуації, то я попросив би вас долучити свій підпис.
Олег Володимирович, ну, я вам казав минулий раз, щоб зібрати самих депутатів, без нікого, вияснити ще раз. Почути вживу говорити, спілкування.
Я неодноразово спілкувався, чи по телефону, чи очно,
Одні говорять те, другі говорять друге, вживу послухати, прийняти якесь рішення.
з депутатами,
Я не розпускаємося, ну,
які мають вплив на інших депутатів, які систематично не з'являються на сесію. Мотивація одна у них – звільнити, тоді ми прийдемо на сесію. Тому що в окремих депутатів виникло велике бажання очолити керівництво нашої громади. Я це відкрито кажу на камеру. І хтось повинен тут відреагувати на цю ситуацію, щоб не виникла така ситуація в нашій громаді, як виникла в Закарпатті. Не боронь Боже. Якщо не можна врегулювати проблему в законний спосіб, вона сама врегулюється, але поза межами закону. І тоді буде прецедент і біда буде. Вона все рівно врегулюється, тому що є початок,
Я вже вас питав, вони перевіряють, ви, ну, депутати, не вони. Знайшли щось, не знайшли. Підроблені Мусоренко підписи, я, наприклад, не знаю.
тому що є в цьому початок, є кінець.
Крадуть гроші, хто вкрав гроші?
Всьому є початок, є кінець. На даний час я більше половину часу трачу для того, щоб надати відповіді поліції. Я купу часу трачу для того, щоб написати відзив в суд на позовну заяву. Я вже не знаю, скільки кримінальних проваджень порушено відповідно до звернень депутатів. Але, як правило, в кожному листі одні і ті самі імена. Одні і ті самі імена. Я просто не знаю, скільки таких звернень є в поліцію, в Офіс президента, в Службу безпеки України. Я просто вже,
Ну я вас питаю, знайшли щось чи не знайшли?
якби знайшли, я б сидів би вже в тюрмі. Але я вам так скажу, якщо є людина, статтю можна підібрати. Якщо не можна підібрати, то можна сфальсифікувати. Це все тільки час. Але я то усвідомлюю.
Ми підпишемо цього листа, що воно дає нам? Що дає?
Які наслідки цього?
Які наслідки? Якщо президент України або голова Верховної Ради Стефанчук буде вважати за потрібне і попереджаючи ті негативні наслідки, беручи до уваги ті негативні наслідки, які склалися в Закарпатській області, в одному із сільських рад, ви дуже добре знаєте про ситуацію. Я думаю, що вони приймуть вагоме рішення і знайдуть законні підстави, як сюди призначити голову цивільної військової адміністрації. Буде одна людина, яка буде, не треба буде ні голову, ні депутатів. Одна людина буде одноосібно вирішувати всі питання. Відповідно до закону про цивільну військову адміністрацію. І я думаю, що люди одержать платежі, вся заборгованість буде проплачена, всі фінансові зобов'язання будуть виконані, і люди наші трошки здихнуть з полегшенням. Тому що в нас пленарне засідання перерву було оголошено 17 травня. 17 травня під час воєнного стану у нас депутати не приходять на пленарне засідання і не вирішують тих нагальних питань, які постають перед громадою. У нас є безліч звернень від військових частин, щоб ми могли в законний спосіб допомогти нашим Збройним Силам України. А ви знаєте, яка зараз на даний час ситуація з фінансуванням Збройних сил України. Ви знаєте дуже добре, що є питання в Сполучених Штатах Америки, ви знаєте, що є деякі питання в Європейському Союзі щодо фінансування. І зараз всі дріб'язок наших коштів вкрай необхідні для наших хлопців.
Володимир, ну а тих депутатів, де що активні саме. Напечатайте, щоб, скажіть, по фамілії.
Сама основна проблема, що в нас в законі, ну, скажімо так, не можна ідеально прописати закон. Є часом і такі прогалини в законі, які з часом, я думаю, що виправлять. У нас, відповідно до закону про місцеве самоврядування, передбачено чітко, ясно, що депутат зобов'язаний брати участь у пленарному засіданні. Тобто він за законом, його закон зобов'язує бути присутнім. Йому надається право підтримувати дане рішення чи не підтримувати дане рішення. Це його право, але його обов'язок бути на пленарному засіданні. І брати участь у засіданнях профільних комісій. Він зобов'язаний. Відповідно до чинного законодавства до нашого регламенту Мар'янівської селищної ради, голови комісії зобов'язані виконувати доручення селищного голови. Якщо я даю доручення зібрати профільну комісію, значить голова профільної комісії зобов'язана чи зобов'язаний зібрати комісію, розглянути ті питання, які виносяться на розгляд комісії. Вони порушують, усвідомлено порушують систематично закон України про місцеве самоврядування. Но поряд з тим, в адміністративному кодексі, в кримінальному кодексі немає ніякої відповідальності. Тому на конгресі, який Мар'янівська селищна рада входить, і вже відбулося два засідання конгресу за участі президента України і всіх профільних міністрів. Я написав звернення, щоб розглянули питання щодо відповідальності депутатів місцевих рад за порушення відповідної статті. Тому що є прогалина, і депутата не можна заставити прийти на сесію, і ніякої відповідальності він не несе. Якщо він усвідомлюючи, да, депутати місцевих рад не одержують заробітну плату. Але вони, ніхто їх не заставляв балотуватися і обиратися. Вони знали, що вони несуть відповідальність. Наші мешканці, 10 тисяч людей, які сплатили податки, вони наняли селищного голову, платять йому заробітну плату і заключили домовленість з депутатами у вигляді виборів, що депутати у кількості 22 осіб разом з головою виконавчим комітетом будуть чесно, порядно і добросовісно розпоряджатися їхніми активами у вигляді фінансових ресурсів та матеріальних ресурсів. Тобто ті люди, які сплатили своєю працею кошти в бюджет, і зараз в них нагальна потреба стоїть допомогти їм, тому що в них зараз складна ситуація, депутати не збирають, ігнорують і не виділяють ті кошти, які люди чесно заробили і поклали в кошик у вигляді нашого бюджету. Тому я зареєстрував звернення на меморандумі з проханням розглянути ситуацію відповідно. І щоб вони надали відповідь як депутат місцевої ради, який, порушуючи закон, несе за це відповідальність.
Один вихід бачу з цієї ситуації. Дав би Бог, щоб Стефанчук разом з президентом України призначився на голову цивільної військової адміністрації. Це далі амбіції всіх депутатів і всіх, які підтримують тих депутатів, які зробили колапс в нашій селищній раді, поставили на місце. Просто вони були б не депутати вже, а просто громадяни України і члени нашої громади. Сьогодні знову ж таки я маю їхати давати пояснення. Телефонний дзвінок: Олег Володимирович, прошу вас затриматися, тому що є нове повідомлення про вчинення вами корупційних якісь дій і просимо надати вам пояснення по даному факту. Ну, люди добрі. Ну скільки це можна? Це не тиск, це не мобінг, це не безпідставне звинувачення. Я розумію, аби дана ситуація відбувалася в мирний час. Но ніяк ця ситуація не припустима в воєнний стан, під час воєнного стану. Як я можу пояснити тим хлопцям, які дзвонять до мене з передової, чому їхня мама не одержала допомогу на лікування? Як я їм можу пояснити, чому ми тут, які сидимо, кожен день додому ходимо, працюємо на роботі, чому ми не забезпечили їхню сім'ю дровами? Чому? Я не можу їм пояснити. Вони того не розуміють, що депутати не приходять на сесію під час війни. Ну, треба не тільки закона боятися, а ще й Бога боятися. Емоції емоціями. Якщо я підготую листа і дам вам повідомлення, якщо хтось виявить бажання підписатися під цим листом, то прошу. Це один спосіб вирішення питань. Я думаю, що президент України Стефанчук якось на наш лист відреагує, і думаю, може врегулюється ситуація в нашій громаді. Тому що я не можу більше відповідати на ті дзвінки, які до мене приходять. Постійно. Я не можу говорити з тими людьми, які до мене постійно приходять. Я їм не можу пояснити, чому воно так відбувається. Може тому, що в Києві, може, там кращі люди відчувають ту всю небезпеку, тому що так склалося, що і цієї ночі, на протязі тижня, їх страшенно там атака створюється. Нас Богу дякувати, нас спокій. Я думаю, що всі розслабилися, війни в нас немає. Не треба нічого вирішувати. Всім дуже добре стало тут. Дякую депутатам, які знайшли час, бажання працювати на нашу громаду. Дякую, що ви прибули на заплановане пленарне засідання. Якщо відповідно чинного законодавства ми не приймемо бюджет до 25 числа, але ми змушені його прийняти до Нового року, після Нового року. Така сама ситуація виникала і в минулому році. Пам'ятаєте? Так само депутати проігнорували і не підтримали проект рішення. Потім проголосували з деякими змінами, які фінансово ні на що не вплинули. Практично. Так. Зняли два заступники голови структури, зняли кошти з фінансового відділу, тому що вони зараз виникла заборгованість по заробітній платі, немає чим заплатити. Дякую. Чи є в депутатів ще запитання?
Перерву знову.